Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні неділя, будемо знову торгувати. Що ще людей нема, всі помаленьку розкладуються. Якось так. Вчора людей взагалі не було. Пару людей і все. Отак. Зараз покажу, що я ще сьогодні продаю. Машинок ще багато. Ножі. Така біжуха. Так буде краще. Поліцейська машина. А, треба зараз пошукати якісь там моделі. Мені на O L X писали, чи є такі. Знову якийсь дядько заїхав. Зараз його там кругом обложать, і він так буде стояти певне цілий день. Ось так. Ще розкладається. Сюди. Ну, там же дядя Володя появився. Паном Олександр. Якось так. Ось такий ЗІЛ продав. одинадцять В.
А де той зуб?
Все, ну,
Вот, зараз дядько, що нам дасть?
ось така ретро-машинка.
Розумієте, такі предмети звичайних людей не було. Вони були в готелях, вони були в банках, де були, ну, де були гроші.
тисяча дев'ятсот тридцятого року випуску.
Розумієте, ось на той час серебрити, це ж
Ну, я думаю, він посеребрений чи ні?
Ключа нема, на жаль.
А де є відзнака, що він посеребрений?
тисяча вісімсот гривень хочете.
Ну, я так ще теж подумала, що він посеребрений вроді.
Ви все правильно подумали. Оце ні. Це
Ну, це ні, це, це ні.
Made in Germania. Ось така машина. Тарілки Л К С Ф. Сільничка така, що? Якісь там фігурки такі. М, Дерево хтось робить. Ікони. Карась. Бугаї, лисички. Миші. Павлін файний. Це вже ікона стара.
Можна взяти, так?
Ну, ще таку продав. Раз, два, чотири, дев'яносто п'ять Волга. п'ятсот гривень.
Ні, а що були ка- е, кабріолети Победа?
Ну, видно, були.
Нічого собі.
Така.
А,
Так, ще ЗІЛ сто одинадцять продав.
сорок другого номеру вже нема. Ось такі старі фотографії.
За радянських часів, а то як стала Україна, забули за то.
Майже сто років.
То ж треба було. То потрібно, то було потрібно, то було то весь час потрібно, як не як. Людина повинна бути готові до того. Так? Я пригадую, я був на мені дала мені стару буяр. А він песом самі був. Він зробив в військах зі зброєю, вони.
Ні-ні, я вас не знімаю.
А, то, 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 коли, а, а то було е,
Не дадуть зняти.
літом було, розумієш?
Копійки хочуть всі.
Ніхто ніде не ходить. Старий що буде, каже, нічого, старий, не переживай.
Вкрав.
От ти мені, я що ти мати, Олег, а ті тупий такий.
Ці там різні ціни, від тридцяти до п'ятдесяти гривень.
Я ти розказав, там просили мене лишити, кажу, то не для мене. Я любив, я розумію, що я був залежний від людини. А роботі відробив. А так я я я я
Така фруктовниця є.
міліцію головою тоді. Я кажу, та дайте мені спокій, я і так сам знаю, що форму тікати.
Позолота. Емаль. дев'ятсот гривень пара.
За ним пес не гавкає.
А, тут все моє.
Чого ти гавкає? Я теж песка.
Вироби з дерева, дивіться, яка красота. Це ручна робота. Скільки тут праці вкладено. Таке навіть охотнички. Який дик гарний. Така велика картина.
Ну що? Ви вже все збираєтесь? Да. Іван Павло Другий. Красиво. Все. Чорний хлопчик вже проданий. Вже запакували, мають комусь відсилати. Тарілки, які хочеш. Гарний білий медвідь. О, а машинки вже нема. тисяча дев'ятсот тридцятого року. Забрали. Такі. Це фотоапарат. Пленки. О.
Має бути добре.
Штучна маса, так. Але якісна. Не пластмаса.
Хрусталь. Вже збирається.
Я його заберу, перероблю.
М.
Та сьогодні взагалі в мене дупа. Нема кому, нема з ким.
Ну та.
До гімно ходить.
Що, Олежик, там ваш е, а, е, автопарк е, юрського періоду весь купили.
Та пару модельок продав.
Автопарк юрського періоду. А пан Олежик говорить, я свій автопарк юрського періоду міняю на ваше віто. На моє, мі- на моє віто, каже.
Ну.
З доплатою ще, з доплатою.
Ну та.
Я, я говорю, ну та, я говорю, та
Та вашою.
Дуже антикварна машина.
файно там. Та, ну, бачите, всю свою колекцію юрського
О.
Я не забуду.
періоду.
Відкрив капот, а що ж в вісімці ковиряюся, в мене там такі дюрки. Де німець? Антін, я Антін, gut machine, думаю, падла.
Ну тихо, дивіться.
А там дюрки, що кулак пролаз, стакани всі погнили вже.
Дивіться, як горіхи чисті.
В мене вже ні номера машини не було, ні хіра вже.
От, нашу праски колись використовувалися, бачите? Нашу їх люди тримали, а?
Так. Пташка миру, а пан Ілля говорить, що то не є пташка миру. Він дуже, він дуже воро-, вороже відноситься до, до пташок миру.
А, це ви для пташок? А я думав, що ви так чистите їх, що вони зараз будуть.
Для нього всі розносчики, всі всього розносчики. А то, що, а то, що люди, а то, що люди є розносчики, самі
Літучі криси.
Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, чи ви вже цей був, та, був такий випадок, одна жінка, е, коротше, доглядала лежачу жінку.
гірші на, на планеті Земля, на планеті Земля самі більші розносчики зла і хворіб, і всякого зла, і нечисті, то він цього не говорить.
І вона е, лишила її в хаті, а вони жили в підвальному, підвальному приміщенні. І вона лишила жінку вдома, сама пішла в магазин скупитися. Поки вона прийшла, то щурі її з'їли.
А також людина впала, мені розказували, е, також одинокий.
Honey, we are coming. Why? We are here near the theater.
Так, так.
Одинокий також мені розказував, впав у свинарнику і свині його з'їли.
Боже, скільки всього.
В свинарнику е, власник впав, е, свиней жінки, свиней там годував. Через пару днів прийшли, а то з'їли, а
Ну то, то свині, то таке, свині вони такі, вони їдять все попідряд.
Ну, такий вернісаж ззаді.
Володя, в тебе двадцять три.
Я з тобою.
Привіт, Юра. Я думав, тебе вже немає, загуляв.
О, привіт. Дай Боже. Ні, ні, так та я був на похорон.
Щас я.
Скільки виробив бісер.
Добре. Ти там, ага. Я на та, там. Нічого, нічого.
Наклад.
Ні, ні, то жінки. Ну, видиш, що я там. То
Щас я підійду в туалет.
ну, я.
Ти кешбек не брала? Ти мудра, ну я кажу, Ніна як вчепилася в мене, навіть як я. Я дура пішла і все. Думаю, так сварила.
Це що таке?
Ну, відкритки.
М. А я дивлюся просто Монте-Карло, я думав, щось, може щось з старими цими, з сигаретами зв'язано.
Ні. Фотографії, відкритки,
М. Ну,
ікони. Все що завгодно.
ясно. Ченко.
Це якийсь старенький.
Комунець. Персні.
Все, можна збирати.
Все шкіри. Сумочки інші.
Ну, десять рублів то були сумасшедші гроші. Мама каже, хочете автомобіль? Та хотів би, але він такий дорогий. Я тобі куплю. Ні, мама дорогий. І вона мені таку купила. Мені було шкода мамини гроші. Я такий думаю, звідки дурний? Мені коло мамини грошей. Та бери, мами, бери, все. А я собі. А мама теж купляла. Вона купила того автомобіля, але на тумбочку валяє. І що, за сто гривень продала, я подумаю, Валера йде на, на той, добровлян.
Шкір ціла купа.
Вона взагалі, якщо поміняти радіатор.
Хочеться щось привезти, але і не можу з собою багато взяти.
А ви питали дозволу фотографувати?
А що, треба у нас дозвіл?
Не треба.
Ви дозволу питали, чи можна знімати? Не питав і не буду питати. Які гарні картини. Красота. Красота. Яскраві кольори.
До уваги, бути всім готовим прибути в частину до дзвінку в межах до пів.
Ось такі. Красота яка. Картин море. До кольору, до вибору. Так, ще трошки і вже можна зараз збиратися додому. Нині людей знову мало, але по продажах ліпше, як вчора. Потім в кінці порахуємо, що ми наторгували. Так, ще люди трохи ходять. Ще таку продав раз побіду. Зараз, зараз хвилинку. Другий номер вже нема. Так, я вже вдома. Зараз подивимося, що ми нині наторгували. п'ятсот гривень там мені за одну машинку скинули на, на карту. І тут ще є п'ятсот. Це то, що я брав на здачу. А це те, що нині наторгували. Тисячу, дві, дві п'ятсот, дві шістсот, дві сімсот, Дві вісімсот. Дві дев'ятсот п'ятдесят. Дві дев'ятсот п'ятдесят. Продав чотири модельки і остальні монети. Ну, монет, в принципі, нині небагато продав і вчора. Минулого тижня багато дуже продав. Минулого всі мене <clears throat> ті нові, що вийшли, всі розкупили. Якось так. До зустрічі. Підписуємося, хто ще не підписаний. Ставимо лайки. На все добре, до побачення.